Погода в Україні. Синоптики обіцяють дощовий та спекотний тиждень. Невеликі дощі з грозами розпочнуться з шістнадцятого червня, на півночі переважно без опадів. Повітря в частині регіонів прогріється до плюс тридцяти градусів, обіцяють в Укргідрометцентрі. Погода в Україні цього тижня очікується дощова, місцями грози. Повітря прогріється до плюс тридцяти градусів, йдеться у прогнозі Укргідрометцентру з чотирнадцятого по шістнадцяте червня. Завтра, чотирнадцятого червня, окрім східних та північно-східних областей України, прогнозується невеликий дощ із грозою. А на Закарпатті та Прикарпатті синоптики очікують помірні дощі. Температура повітря вночі від дев'яти до шістнадцяти градусів, вдень у західних та північних областях від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. В інших регіонах очікується від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. За даними Укргідрометцентру, п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у більшості областей пройдуть короткочасні дощі з грозами. Без опадів буде на півночі, а в четвер і на півдні. Вночі температура повітря складе дванадцять-вісімнадцять градусів, вдень чотирнадцятого червня двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. У четвер п'ятнадцятого червня очікується двадцять три — двадцять вісім градусів тепла, крім заходу та сходу. Вітер східний та північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. У п'ятницю шістнадцятого червня на заході місцями у Житомирській та Вінницькій та Одеській областях пройдуть короткочасні дощі та грози. В інших регіонах переважно без опадів. Температура вночі від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла, на півдні України до плюс двадцяти градусів. Вдень очікується підвищення температури до плюс тридцяти градусів, а у західних областях до плюс двадцяти шести градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!